Друзі, усім привіт-привіт! Ви знаходитесь на каналі Захоплення МАРІЧКИ. І сьогодні в моєму відео буде захоплення ось оце кроленятко. Це одне із тих двох більших. Дай малеча хоче в об'єктив, да? Так, і я хочу, щоб ви мене знімали. Сьогодні в нас четвер. Я не знаю, коли моє відео це вийде. Але що я хочу сказати? Вівторок вечором, коли я закривала клітку їхню вже на ніч, вони дуже швидко бігали, стрибали по клітці. Я відкрила, вони якісь такі були, як налякані. Я подивилась, ніде нічого не було. Якась там була дірочка невелика. Я тут взяла кусок шматки, я, можна сказати, заштовхала ту шматку в ту дірку і закрила. Вранці я вставала на роботу, вранці йшла їх порати, а моє оце кроленя лежить, воно не може піднятись, розумієте, воно їсть, в нього апетит є, не може піднятись. Я відразу підняла і дивлюсь, яке воно, чи не закакане. Ні, сухеньке, нормально управляється, а не може встати. Ну що ж я, їсти дала, біля нього положила морквинку, сінця сухого і пішла на роботу. Коли прийшла з роботи, воно лежало далі. Ну, звичайно, вже на другій стороні, але лежало. До нього ближче підійшла. Я те більше випустила сюди, в загорожу, наш вольєр. І його випустила. І випустила тих кроленят, тих четверо більших. А воно ж не рухається, і вони на нього почали до нього всі чіплятись. І я його посадила біля себе на подвір'ї, але воно не могло сидіти саменьке. Тоді я взяла, примостила колодкою з однієї сторони і з другої сторони кусок досочки положила, і воно так гарненько кругом себе виїло травичку, а підсунутись не могло. Хотіло вмитися лапками, не могло. Ось це більшеньке. Ну, це оті, що вони разом в клітці стоять. Оце це здоровеньке, о, а це, ну, воно вже стрибає. Але ще трошки рівновагу все одно не таку має, ще так швидко воно не бігає. І я думаю, ну що ж мені робити, чим тобі допомогти? Почала шукати щось в інтернеті.
Думаю, у мене ж є вітамін В12. Одненька ампула. Я взяла інсуліновий шприц, набрала. Набрала я ту ампулу і я йому підшкірно ввела пів ампули. Я не знала точної дозіровки, ніде ніяк не могла знайти. Так? Боженько, ви мене так любите. Я думаю, що буде, те буде. Я ввела, воно, напевно, ще з годинку погуляло біля мене на подвір'ї. І ти тут хороша. Ох, ти моя хорошенька. Друзі, ви помітили, що тут їх багато? Мамочки наші сидять в клітці, а ми гуляємо. Вся малеча тут біля мене. І десь годинку часу пройшло, як ввела я йому вітамін. Ну, бачу, він краще якби підводиться. Ну, все одно, ще такої вмитися ще не змогло. Занесла я його в клітку, сінцем підмостила. Потім, мабуть, через годинку, думаю, воно ж так сидіти не буде. Коли я приходжу, воно до зерна підсунулось, ну не лежало, сиділо, гойдалось, хиталось, о, пересувається. Я дуже задоволена. Ну, думаю, діло буде. Я перегородила там трішечки. Бачите, злегка все одно погойдує його. Я трішечки його перегородила. Ну, так якби взяла досочку, підмостила трошки те сінце, щоб його тримало. І те старше друге. Ну, не старше, таке саме кроленя біля нього сіло. І я вранці встала, бачу моє кроленя. Я не можу розрізнити де, але ближче придивилася, його помітила, яке із них хворе. І я вранці, бачите, лягло. Я вранці взяла ще тих пів ампули, ввела йому вітамін В12 і пішла на роботу. Думаю, що буде, те буде. А воно бігає. Я ще завтра одненьку ампулку куплю і ще завтра введу. Ну, воно гарно їсть. Там, де на подвір'я сиділо біля себе такими бомбочками навправлялось. Стул у нього хороший. А що це спровокувало? Чи може де мишка налякала? Не знаю. Ось так, друзі.
Завтра я ще проколю. Завтра, післязавтра ще одненьку ампулку йому вколю. А там в якомусь відео я вам обов'язково покажу, розкажу про нашу малечу. Ось так, друзі. Ось так ми лікуємо своїх кроликів, своїх маленьких таких вухастих тваринок. Ось оце найменшеньке, те, що Маша також рятувала. Ну, тепер їх треба буде збирати, випустити старших. Вже вони, напевно, гуляють десь годин 3-4. Я тільки прийшла з роботи, їх відразу випустила, щоб вони погуляли. Сьогодні гарна погодка. В них є і затінок, в них є і сонечко. Ось так, друзі. Підписуйтесь на наш канал, коментуйте, ставте пальчика доверху. При підписуванні нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустили наші наступні відео. Все. Пока-пока-пока. Всім мирного неба, Божої вам благодаті, швидкої вам перемоги. Будьте здоровенькі. Пока-пока.